Впродовж доби окупанти завдали понад шістсот п'ятдесят ударів по населених пунктах Запорізької області. Надійшло тридцять чотири повідомлення про пошкодження житла та об'єктів інфраструктури. На Миколаївщині захисники ліквідували шість безпілотників. Обласний центр росіяни атакували ударними безпілотниками типу «Шахед». Внаслідок атаки двоє людей отримали гостру реакцію на стрес, їм надали медичну допомогу на місці. Через падіння уламків на дах дев'ятиповерхового житлового будинку загорілася ліфтова шахта. Пожежу загасили. Крім того, пошкоджено складське приміщення та ліквідовано пожежу на відкритій території. Також окупанти атакували промислову інфраструктуру міста. Ворог атакував еф пі ві дронами та реактивними системами залпового вогню Очаківську та Куцурубську громади. Є пошкодження приватного будинку. Під ворожими ударами перебувала й Херсонщина. Російські військові пошкодили шість багатоповерхівок та понад сто приватних будинків. Також окупанти понівечили приватне підприємство, магазин, газопроводи, маршрутне таксі, приватні гаражі та автомобілі. Через російську агресію тринадцять людей дістали поранення.